Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні у нас кіт, автобус, кафе. Погнали. Я підняв чотирьох котів. Щось хоче цей кіт. Що ти хочеш? Мені потрібно, каже, що хоче молока. Окей. Це. Молока. А як дати молока? Це не молоко. Я не зрозумів. Я думаю, що підійде. Окей. Окей, цей просто хотів, щоб його погладили. Сміттячко прибрали. Що хочеш? Дай мені будь-який найкращий змішаний смак з молоком. Дякую. Який це найкращий змішаний смак з молоком? Не те, що я замовляв, але дякую. Та нічого не замовляв. Дай мені, будь ласка, найкращий змішаний смак від Бобо. І додай печивко в це, дякую. Що таке Бобо? Оце печивко чи ось це печивко? Ну, нехай буде оце печивко, тримай. Не те, що я замовляв, але дякую. <laughs> Cation flavor. Що таке cation? Від Бобо. Cation. Це оце? Червоне? Бобо, це оце? Мені здається, що це підійде. 2 з 5. Мені б хотілося замовити змішаний смак випивка. Я також хочу отримати Dog out with it. Мяу. Це, мабуть, що він пончик хоче? Змішаний. Змішаний. І він хоче оце. Ідеально, дякую, 5 з 5. <laughs> Ага, окей.
Що з цим? <laughs> Та чому таке брудне було? Не сміти. Смітун. А ну хто це таке? Ну... Так, добре, наступна зупинка в мене через хвилинку. Що тобі? Тобі хочеться Cation Flavor Drink with Milk and Bobo. Так, three, two, how about? Що він хоче ось це? Що таке Бобо? Оце Бобо. Мені здається, що це підійде. Да, Cation Flavor Drink від Бобо. Що таке Cation? Це Cation. Бобо, це ось це, ось це Бобо. Мені здається, це повинно підійти. Please. Cation flavor drink with milk. Can also get a cookie with... Так, добре, cookie це окей. Що таке cation? Окей, молоко. Cation це ось це. Cookie це ось це. Ти що скажеш? Дякую. Майже ідеально. Ой, які ці всі котики, як вони багато уваги потребують. <laughs> Котобусик їде. Та що ж це таке? По якій дорозі ти їдеш взагалі? Можу я, будь ласка, отримати Cashew Flavor Drink with Milk? Окей, Cashew Flavor Drink with Milk. Game over. <laughs> Що? Окей, retry. Мене сіло двоє, і ми поїхали. Ось що мені треба було робити. Мені треба було їхати. А? Що ти хочеш? Тебе треба погладити? <laughs> Окей, все задоволений, дуже добре. Вичистимо вікно. Мені треба доїхати сюди, до цієї зупинки, так? Не сміти, будь ласочка. Зараз доїдемо до зупинки і зупинимось, так? Як? Отак зупинитися, поняв? Зупинка? Угу. Добренько, підсіло ще. Що ти хочеш? Blended flavor drink, throw a cookie with it. Мяу. Добре. Cookie. Треба. Угу. Ось це blended, це значить всі смаки.
Ага. Cookie. Nice. Тримай. Не те, що я не замовляв, але добре. Їдемо, їдемо. Цього можна гладити, поки їдемо. Ти що хочеш? Strawberry flavor. Ага, strawberry flavor. Зупиняємося. Так, добре, погнали. Strawberry flavor. Ось це strawberry flavor. Я не поняв, що ти ще хотів, але окей, на тобі. Я не запам'ятав, що ти ще просив до цього. Але strawberry flavor точно тобі є. Дякую, 4 з 5. <laughs> Майже ідеально. Так, тебе треба погладити. Ти не сміти. Так, зупинка. Добре, погладив, поїхали. Ну, у всіх свої потреби. От є такі котики, яким треба, щоб їх погладили. От, бо, ну, от йому не їдеться нормально, поки його не погладили. Є такі, що хочуть, щоб щось замовив, то ти йому даєш те, що він замовив. А є такі, що, ну, треба погладити котика, ну come on. Якщо котика треба погладити, значить котика треба погладити. Ну що це таке за питаннячка? Таке питання не повинно взагалі виникати. Треба гладити котика, якщо його треба погладити. Можете, будь ласка, мені зробити strawberry flavor with drink with Bobo. Так. Strawberry flavor drink with Bobo. Окей, нехай буде milk. І Bobo. Оце Bobo, так? Тримай. Думаю, це може підійти. Так. Give me your best cup with milk. Oh, and I'll have. Та це серйозно! Ти тільки замовлення дав. Can you give guess with Bobo? Thanks. Тільки стаканчик з Бобо? Тільки з цим? Що? Я дав тобі. Можете, будь ласка, мені дати змішаний смак з Бобо. О, і. Добре, всім вам щось треба. Я можу тільки погладити. З Бобо. Drink with Bobo. Could you please give me a blended flavor with Bobo? Добре. Блендер. Це робимо blended. Все підряд. А оце Бобо, правильно? Я не розумію. Ти це хочеш? Не те, що я замовляла, окей. Cation flavor with Bobo. Добре. Що таке cation flavor? Це ось це червоний?
Давай я тобі ще тако дам і на тобі ще бобо. Твоє? Не те, що я замовляв, але окей. Поїхали. Так, будь ласка, strawberry flavor drink and give donuts. Угу. Strawberry, окей, strawberry, значить strawberry. Окей, і donut на тобі. Те, що ти хотів? Ідеально, дякую. Угу. Я зупинку приїхав. Поп-поп-поп-поп. Окей, погладили. Nice, ми вже скоро, скоро, ще у нас зміна скоро закінчується. Встигнемо доїхати до наступного чи ні? Та не розкидайтеся ви. Ну що це? А це що, близнюки до мене сіли? Близнята, нічого собі. Котята близнята. <laughs> Хі-хі-хі-хі. Ну, що, все? Більше ніхто нічого не замовить? А? Можеш дати мені cash and flavor, drink oh and cookie. Добре, добре, поїхали. Треба тобі ось цей червоний з печивком. Це те, що ти хотів? Дякую, 4 з 5. A cup of a milk with milk. Просто with milk. Game over. Final score 100. Ну, о. У мене є медаль. Медаль. Main menu. І що мені дає медаль? Tutorial options. Ага, я можу зібрати ось просто всі медалі. Окей. <laughs> Ну, думаю, достатньо. Ми подивилися на цю гру. Прикольно, що я можу сказати. Було кумедно. На цьому, мабуть, все. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Бувайте!